Добрий день усім присутнім у цій прекрасній залі. Незважаючи на постійні тривоги, ми раді вас вітати на представленні нашої групи. Ми одинадцята П О. В нашій групі дванадцять дівчаток, як дванадцять муз. Прекрасних, талановитих, вишуканих. І троє хлопців, як три Аполлони. Теж красиві, веселі та спритні. Звичайно, такого в давній Греції не було, але в нашому коледжі можливо все. Я думаю, ви вже це зрозуміли. Наші прекрасні музи і не менш прекрасні Аполлони мешкають не на горі Парнас, а в дев'ятнадцятій аудиторії, де вони з апетитом гризуть камінь науки, на перервах грають у м'яча, п'ють каву або чай, наводять красу і доглядають за квітами. А зараз прийшов час познайомити вас із нами поближче. Ну що ж, одинадцята П О представляє Волкова Саша, староста наша. Красива, жартівлива, щодня вона в турботах, усіх нас пожаліє, підставить нам плече, а як вона співає, мов річечка тече. Горянська Альона, Сашин замісник, красива і кмітлива, чекає спартдзвінок, бо хобі має класне знімати все в тік-ток. Конопля Софія, маленька, мов родзинка, і не бува сумною, весела щохвилинку. Усе фотографує на довгі її літа, собак, котів, природу, прикольні всі міста. Клименко Артем, красивий і чемний, чудовий актор, зіграв будь-кого, чи візир, чи сеньор. На мотоциклі він швидко літає, а прочитати Франка в нього часу немає. Геєць Маша, ніжна, мов квітка, на кухні богиня, бо вміє усе. Тістечка, лазанью, пиріжки, торти – усе вона зготує на будь-які смаки. Майдан Даша, як каже куратор, це радість наша. Смілива й струнка, бо обожнює спорт. Завжди з макіяжем, як сонечко сяє. Привітна усмішка її прикрашає. Конопляник Богдан, з Артемом нерозлучний, веселий, симпатичний, жартує він частенько, та може й побурчати, бо зайнятий постійно і нянчить він сестру. На мотоциклі любить за вітром поганяти, і з друзями попити еспресо чи чайку.
Бойко Марія, швидка, мов ракета, летить уперед до яскравих подій, красива і ніжна. Малює портрети і колекцію милих пухнастих котів. Єфіменко Анна, лагідна і привітна, любить почитати і веселий жарт, дуже дружелюбна, всім допомагає. Це наша дюймовочка, наш тендітний скарб. Кулаков Олег, чуйний і мрійливий, грає в телефоні весь свій вільний час. Він для нас таємний, тихий та незвичний. Такий незрозумілий, загадка якась. Щипка Владислава, дуже енергійна і красива теж. Любить відпочити, спатоньки без меж. З друзями уважна, в неї гарний сміх. А на фізкультурі краща від усіх. Юсупова Анна, пластична в східних танцях, ніжна і красива, та має тонкий стан. За це і всі багатства, і навіть своє царство щедро подарує будь-який султан. Мельник Ірина, мила, творча, ніжна, як сонечко яскрава, любить малювати, мріє про моря, щоб туди гайнути, де встає зоря. Юрченко Юлія, волосся як принцеси, красива, романтична, обожнює тваринок і нагодує всіх. Пригорне, обігріє, бо любить дуже їх. Рябець Анюта, це я, цілеспрямована, красива, білява і чарівна. Колись про таких складали сонет, бо як вишукана дама, я ношу корсет. І наш куратор, найкраща з найкраща, найкраща з кращих, Сидоріна Олена В'ячеславівна. Ну що ж, а ми продовжуємо далі. Більшість людей мріяли хоч раз знятися у фільмі. А студентам нашої групи і мріяти не потрібно. До вашої уваги сценка «Зникли ключі від дев'ятнадцятої аудиторії».
Добрий день, пані та панове. Я режисер з Голлівуду. До вашої уваги Прилуки Пікчерс. Сьогодні, сьогодні ми будемо показувати фільм «Зникли ключі від дев'ятнадцятої аудиторії». В ньому буде велика зав'язка сюжету. Ви тільки уявіть собі, в найкращому коледжі найкращої одинадцятої групи зникли ключі. Дівчата, що першими побачили про- по- пропажу, м, пішли до Олени В'ячеславівни повідомити їй про це. Камера, мотор.
Фільм «Зникли ключі від дев'ятнадцятої аудиторії», дубль один. Привіт, Альона.
Привіт, Соня.
Щось трапилось?
Звичайно, у нас зникли ключі від дев'ятнадцятої аудиторії.
І що ж робити?
Пішли все розкажемо Олені Вячеславівні.
Ходімо.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. У нас таке сталося. Ключі зникли від дев'ятнадцятої аудиторії.
Як же ми будемо українську мову проводити? А виховну?
Стоп, стоп, що це таке? Немає ніяких емоцій. Камера, мотор.
Зрозуміло.
Фільм «Зникли ключі від дев'ятнадцятої аудиторії», дубль два. Привіт, Альона.
Привіт, Соня.
Щось трапилось?
Звичайно, у нас зникли ключі від дев'ятнадцятої аудиторії.
І що ж робити?
Пішли все розкажемо Олені Вячеславівні.
Ходімо.
Заходьте. Заходьте.
Добрий день.
Добрий день.
У нас таке сталося, ключі зникли від дев'ятнадцятої аудиторії.
Як же ми тепер українську мову будемо проводити?
А літературу?
А виховну? А виховну, да-да-да, що робити?
Стоп, дуже швидко, камера, стоп, куди ви гоните поперед батька пекло?
А як?
Я ж сказав трішечки швидше. Трішечки, а ви?
А.
Так це ж фільм дуже глибокого змісту. Це сумна історія, давайте швиденько.
Ага.
Зрозуміли?
Да, зрозуміло.
Камера, мотор, поїхали.
Фільм «Зникли ключі від дев'ятнадцятої аудиторії», дубль три.
Привіт, Альона! Привіт, Соня.
Щось трапилось?
Звичайно, у нас ключі зникли від дев'ятнадцятої аудиторії.
Ой, і що ж робити?
Пішли все розповімо Олені Вячеславівні.
Ходімо. Заходьте. Добрий день!
Ой, добрий день!
У нас таке горе, таке горе!
І у вас
Ключі зникли!
Ой, як же ми будемо українську мову проводити? А літературу, а виховну!
Не так, все не так, ви що хочете мене на той світ відправити? Я на вас, я на вас потратив купу грошей, все до гривні робити, а ви не хочете мої надії виправдати.
Хочемо.
Ви ж, ви ж маєте підбадьорити,
Добре.
обнадіяти його, а то у вас одні сльози.
Ага.
Давайте, глядачі, тихіше.
Добре. Добре.
Треба все допомогти. Камера, мотор, поїхали.
Фільм «Зникли ключі від дев'ятнадцятої аудиторії, дубль чотири». Привіт, Альона.
Привіт, Соня.
Щось трапилось?
Звичайно, у нас ключі зникли від аудиторії.
І що ж робити?
Пішли, все розкажемо Олені Вячеславівні.
Ходімо.
Ти що написала? Заходь. Ой, ой, добрий день! Ой, ну що ви?
Та все хорошо, тільки в нас ключі зникли від дев'ятнадцятої аудиторії.
Ой, так, як ми будемо українську мову проводити? А літературу? А виховну? Ай, так. Ой.
Та стоп же, стоп! Ти, це, та скільки можна? Ви що, комедію зібралися знімати?
А що?
А це ж детектив, детектив. Ну як вам тут сказати? Ви коли-небудь були в театрі чи в опері?
Ні. А в опері да були.
А там же, а воно ж теж кіно. А воно ж теж мистецтво, як і все інше.
Ага.
Давайте драматичніше. Зрозуміли, молодці.
Добре, зрозуміло, зрозуміло.
Камера, мотор, поїхали.
Фільм «Зникли ключі від дев'ятнадцятої аудиторії, дубль п'ять».
Добрий день, Альона. Добрий день, Софія. Щось трапилось? Звичайно, в нас ключі зникли від дев'ятнадцятої аудиторії.
І що ж робити?
Пішли, все розкажемо Олені Вячеславівні. Ходімо. Добрий день!
Добрий день, діти!
У нас таке горе! Ключі зникли від дев'ятнадцятої аудиторії.
Як ми будемо українську мову проводити?
А літературу, а виховну.
А виховну?
Знов не те, знов не так. Як бачите, зняти фільм справа нелегка, треба багато дублів зняти, щоб успіху дістатися. Тож бажаємо вам удачі, звер... великого натхнення і хай у вас ніколи не, не зникають ключі від аудиторії.
Дякуємо нашим акторам за чудовий настрій. А тепер погляньте на запальний танець наших дівчат.
Там, де сідає за гори і долітає салют, там, де як сонце знов сходить,
Freedom, моя доля.
Лунає голос на сході, на захід і вдалині, там, де ми місяць заходить.
Freedom, світло тобі, хвилями, хвилями, як течія, магія ранку і кожного дня. Пливемо, пливемо через моря туди, де колись мова моя. Там, де жа, там, де жа, там, де жавлю, сон на я бачу, сон наяву. Там, де жа, там, де жа, там, де жавлю, ловлю твою вібрацію. Там, де жа, там, де жа, там, де жавлю, сон на я бачу, сон наяву. Там, де жа, там, де жа, там, де жавлю, ловлю твою вібрацію.
І очі ті яскраві і сумні, і знову все тримаємо в собі малюнками наскельними у сні.
Являєшся мені у сні.
І очі ті яскраві, як завжди, говорять все в уяві моїх мрій, малюнками, як вільні птахи,
Около ми, около ми.
Там дежа, там дежа, там дежавю, сон я бачу сон наяву. Там дежа, там дежа, там дежавю, ловлю твою вібрацію. Там дежа, там дежа, там дежавю, сон я бачу сон наяву. Там дежа, там дежа, там дежавю, ловлю твою вібрацію. Де колись була моя, там дежа, там дежа, там дежавю, сон я бачу сон наяву. Там дежа, там дежа, там дежавю, ловлю твою вібрацію.
Наші дівчата не перестають дивувати. Тож, тож зустрічайте їх з піснею «Човен».
І повзе ліниво човен, і гуркоче, і бурчить, звідки взявся, я не знаю, чи прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче, та листиться до човна, мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що Чого ще ждеш? Від мій вічний, тож не знаю, хвиля носить, буря рве, скали просить, надять просить, собі береги мене. Що думаєш, що тут жити, що питатися про світ, нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра біль. Каже, що природа мати, держить нас, як їх там тре, а в кінці мене цілого знов до себе він бере. То ти човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за всім туди шукай, що пробув, чого ще ждеш, від мій вічний, тож не знаю, хвиля носить, буря рве, скали просять, надять просять, собі бере мене. Не один тонув човен, та не кожний же тонув, хоч би дев'ять не минуло, а десятий повернув. А хто знає, може бурю іменно спасешся ти, може іменно тобі ся вдасть до цілі доплести.
Кожен студент і кожен учень знає, як можуть вплинути на його щасливе і безтурботне життя батьківські збори. Нам теж, на жаль, відомі ці відчуття. Тож пропонуємо вашій увазі сценку про подібну ситуацію в одній типовій родині, де виховується донька студентка нашого навчального закладу.
Батьку, усе, що тобі розповідали на батьківських зборах, то є чиста неправда. На парах я губи не фарбую. Під час тривоги іду чемно в підвал і з парни сматуюсь.
Блін, батьківські збори. Слава Богу, що ти саме основне розповіла. Головне, щоб мама не дізналася, що я не ходив.
Та й не треба було ходити, воно ж у зумі було.
В якому зубі? Не поняв.
Платформа для дистанційного навчання.
Понавидумують якісь зуми.
Ой, батьку, здам тебе мамі. Ціна мовчання тисячу гривень на картку.
Яка картка? Фотографії чи що?
Ой, ти стара плесень, давай готівкою.
Та де мене та готівка, всі гроші у мами. Хіба що коли пенсія прийде.
І то правда. А ти хоч знаєш повну назву мого закладу?
А чого ж не знаю?
А ну як?
Як його там? Педучилище.
Прилуцький, гуманітарну, та навіть я не знаю. Ой, батьку, жени тисячу гривень, а то здам з потрохами мамі.
О, моя родина в зборі. Зараз будемо вечеряти. Ну що, Артем, був на зборах?
Був, сидів.
Батьку, а на якому поверсі дев'ятнадцята аудиторія? На другому чи на четвертому?
На четвертому.
Дивно, у нас всього лиш їх три.
Артем, ну ти що не був?
Був. Четвертий поверх на днях добудували.
Да я щойно їхала з БАМу і бачила, в коледжі лише три поверхи.
Батьку, а що розповідала Ольга Васильівна?
Ну, Ольга Васильівна розповідала.
Почекайте, хто така Ольга Васильівна?
Ну, це ж батько з нею розмовляв.
Куратор.
Куратор Олена В'ячеславівна.
Ну, якщо ви такі розумні, самі ходіть на свої батьківські збори. Пашу на вас, як папа Карло. Заробляй на ваші айфони.
Та на твою зарплату лише чохол для айфону можна придбати.
А пенсія?
Ой, пенсія, насмішив. Ну що, що на зборах казали?
Розповідали, що Маша наша спортсменка, відмінниця, активістка. І це треба відсвяткувати. Наливай за доньку.
Я зараз налью. Піду я краще чайник поставлю, будемо чай пити.
Добрий день, добрий день. Можна я хочу подивитися, як у Маша живе, який у нас стіл, де вона готується до навчання, як у вас ситуація взагалі в сім'ї, чи у вас все добре?
Ой, у нас така біда, така біда.
Яка біда?
Мать наша випиває.
Я вже наливаю.
Да ви що? Може, вам якась допомога треба? Маша, може?
Не треба.
Давайте, давайте, ми будемо вдячні.
Ну, якось з миру по нитки ми б вам би щось би допомогли.
А ось і чайок. Ой, добрий день, будете?
Ой, бачите, горілку вже час відливає.
Ой.
Стоїть у нас тут.
А ви що? Боже, жах. Ні, ні, я не буду, не буду. Дякую, дякую дуже.
А Артем мені, до речі, розповідав, що Маша у нас і активістка, і відмінниця, і спортсменка.
Бачите, біла гарячка.
Так, я, я, ні, ні, не хочу, дякую. Все, до побачення, дякую. Все, вибачте, до побачення.
Так а чого ж вона приходила тоді?
Розповідала, що Маша наша молодець, і батьку мені за хороше виховання дадуть ще одну пенсію. А це треба замочити.
Тримай, я тебе зараз замочу. Кажи, що на зборах було.
Ну і сімейка.
Пропонуємо переглянути відео про наше поки що недовге життя в коледжі. Спостерігайте! Напевно, кожен студент мріє про відпочинок під час навчання. Наша група також про це мріє.
Алло, гараж, дівчата, ми їдемо на море, не в Турцію, Єгипет, а наш адрес Ю Б К. Біцухи підкачали, очки від сонця взяли, на пляжі зразу видно крутого чувака. Цифурами на сонці ми зайчики пускаєм, жуємо еротично вчорашню пахлаву. І в темних окулярах подруг собі шукаєм, я після пахлави їх інтелектом розірву. Oh я, oh я, я, Ялта, женщины і я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан. Oh я, oh я, я, Ялта, женщины і я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан. Ялта, я, я, Ялта, Ялта, я, я, Ялта, я, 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 Ялта, я, я, Ялта, Ялта, я, я, Ялта. Ми кубики на пресі конкретно напрягаєм, коли проходить збоку достойний контингент. І кожній з них, конечно, креветки предлагаєм, креветки на сольоні і півка цілий пакет. Ми по коліна в морі лапаємо медузи, широко від захоплення повідкривали рот. Дівчата романтично за нами наблюдають і дуже інтенсивно вдихають з моря йод. О, я, о, я, я, Ялта, женщины и я, das ist super Чингисхан, Чорне море, океан. О, я, о, я, я, Ялта, женщины и я, das ist super Чингисхан, Чорне море, океан. Ялта, я, я, Ялта, Ялта, я, я, Ялта, я, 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 Ялта, я, я, Ялта, Ялта, я, я, Ялта.
Дякуємо всім за увагу! Всіх любимо!